Привіт, друзі. Зараз я бачу таку штуку, що багато хто з наших, ну, з українців, говорить на тему того, що погано, що наші ЗСУ підривають арсенали зі зброєю в Росії, що аргументуючи це тим, що нібито буде шалена ответка зі сторони Росії, що будуть страшні обстріли і так далі і тому подібне. Страшні обстріли будуть, але робити те, що робить ЗСУ, потрібно. Інакше так війну не виграти. Чому це позитивно для України, то що підриваються арсенали? Не склади, а арсенали. Арсенали величезні, там нові ракети, там ракети Північної Кореї, ракети Ірану. І всі ці ракети могли летіти в Україну, вбивати людей, дітей, жінок, старих, чоловіків, всіх вбивати. Такі атаки зі сторони ЗСУ позбавляють Росію потенціалу. Вони щиро, щиро вірили в те, що Україна не дістане до тих арсеналів. Це можна побачити по карті, Google карті. Там все видно, вони буквально нахабно робили це спеціально, що от бачите, ви не дістанете. Ви можете дивитись по карті, там все видно, але ви не дістанете. І те, що відбувається останні там 3 дні, це несподіванка, несподіванка в першу чергу для росіян. І ті, хто кричить в Україні, що такого робити не можна, тому що буде шалена ответка, суперечать самі собі. А чим росіяни будуть відповідати? В них зараз немає, ну, в них значно попустішало на арсеналах. Бо арсенали, оці арсенали, які вибухають, вони знищені на 90%. Чим буде ответка? Очевидно, що ці ракети іранські, північно-корейські готувалися на кінець осені і зими для того, щоб позбавити українців тепла та світла.
Ну, є люди у нас, які мають думку проти, навіть якщо це суперечить логіці. Друга причина. Друга тема, на яку я хотів би поговорити, це те, що буквально вчора і сьогодні вистрибнула інформація на тему того, що в шахті вибухнув Сармат. Отой самий Сармат, яким росіяни погрожують американцям, що, пам'ятаєте, оце треш, оці хода на Вашингтон, на Вашингтон, оце той самий Сармат. Так от, на випробовуваннях він вибухнув прямо в шахті. І Норвегія каже, що в них зафіксовано підняття радіаційного фону. Це теж багато про що говорить. Тобто цілком можливо, що там наслідки дуже серйозні. Це для Америки дуже хороші новини, тому що Америка буде розуміти, що ага, навіть оця остання палка-пугалка, вона недієздатна. Що, в принципі, там далеко не все може взлетіти навіть. І більшість потенціалу стратегічного може просто вибухнути всередині шахт і нашкодити в першу чергу самій Росії. І це гарний позитивний знак для американців. Отже, я вірю в те, що ми переможемо, ми обов'язково переможемо. Останні новини це підтверджують, і це прекрасні новини. Безумовно, обстріли будуть, безумовно, будуть гинути люди, на жаль, але і не робити нічого у відповідь – це вкрай неправильне рішення. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає каналу розвиватись і мені надзвичайно приємно читати ваші коментарі. До нових зустрічей, друзі!